Вправа 4.43. Знайдіть значення виразу. Відтак дізнаєтеся, у якому віці українець Руслан Пономарьов став наймолодшим в історії чемпіоном світу із шахів. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас тут є різниця дробів з різними знаменниками. Мало того, тут є ще і дробові числа. Позбавимося дробів у чисельнику і знаменнику. Для цього дивимося, в першому завданні в нас є мінус 1,5 у знаменнику, то і чисельник, і знаменник помножимо на 2. В другому дробі у нас у знаменнику 0,25, то помножимо і чисельник, і знаменник, додатковий множник запишемо 4. В третьому дробі є 1,5, то помножимо на 2 і чисельник, і знаменник. Тоді запишемо, що одержимо. Отже, це дорівнює. У чисельнику тоді 2 помножити на 3а, це буде 6а. Далі 0,5 помножити на 2, це буде одиниця, то буде плюс 1b або плюс b записується. В знаменнику записуємо 9а в квадраті помножити на 2, це буде 18а в квадраті. Далі мінус 1,5 аб помножити на 2, це буде мінус 3аб. Є? Відняти. 4 помножити на 12а, це буде 48а. В знаменнику це буде 48а. В знаменнику 4 помножити на 9а в квадраті, 4 на 9 буде 36 а в квадраті. Відняти 0,25 помножити на 4, це буде 1. 1b в квадраті, це буде просто b в квадраті. Відняти. Третій дріб 2 множимо на 3а, це буде 6а. Потім відняти 0,5 помножити на 2, це буде 1. 1b це буде просто b. Ну і в знаменнику 9а в квадраті помножити на 2, це буде 18а в квадраті. Ну і 9 і 2 помножити на 1,5, це буде плюс 3аб. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати, розкладемо знаменники усіх дробів на множники. Ну що ж, у чисельнику тоді першого дробу залишається 6а плюс b, що ділиться. Тут можна 3а винести за дужки, то 18а у квадраті. Якщо ми поділимо на 3а, це буде 6а. То було мінус 3аб, поділимо на 3а, це буде мінус b.
Так, відняти 48а, що ділиться. 36а в квадраті – це 6а до квадрату. Тоді 6а до квадрату мінус b у квадраті, використаємо формулу різниці квадратів. Це буде дорівнювати добутку різниці цих виразів 6а мінус b на їхню суму на 6а плюс b. Є? Ну і останній дріб мінус 6а мінус b, а в знаменнику 3а виносимо за дужки, то вийде 3а. 18а в квадраті поділити на 3а, це буде 6а. Потім додати 3аб поділити на 3а буде b. І це дорівнює. Ну що ж, я перенесу на наступний рядочок. Аналізуємо знаменники. У нас спільний множник буде добуток усіх знаменників. Це в нас є 6а мінус b, 6а плюс b. І додатково ще в нас є 3а множник. Тоді до першого дробу бракує 6а плюс b. Записуємо, що додатковий множник у нас буде 6а плюс b. Так. До другого дробу у нас бракує 3а. До третього дробу у нас бракує 6а мінус b. Є? Ну що ж, тоді одержимо у чисельнику, записуємо 6а плюс b, що множиться на 6а плюс b. Потім відняти 3а множимо на 48а. Так, і відняти 6а мінус b ми множимо на 6а мінус b. А в знаменнику записуємо 3а, що множиться на 6а мінус b, що множиться на 6а плюс b. І це дорівнює. Спробую вмістити праворуч. Отже, 6а плюс b, що множиться на 6а плюс b, це 6а плюс b у квадраті. Я не буду проміжні значення писати, бо тут може бракувати місця. То ми тоді запишемо так. Ну, або може і варто це записати. Запишемо 6а плюс b у квадраті, Далі мінус. 3 помножити на 48, 3 на 50 це буде 150. Тут на 3 помножити на 2 на 6 менше, це буде 144. А помножити на А, це буде А у квадраті. Є? Далі, ну і відняти 6а мінус b, що множиться на 6а мінус b, це буде 6а мінус b у квадраті. Так. У знаменнику записуємо 3а, що множиться на 6а мінус b, що множиться на 6а плюс b. І це дорівнює. Добре. Ну, що тут можна зробити? Дивіться, можна підносити до квадрату в чисельнику всі вирази, то у нас тут вийде 6а до квадрату 6 на 6 – 36, буде 36а в квадраті. Далі подвоєний добуток першого та другого виразу 2 помножити на 6а і помножити на b, це буде плюс 2 на 6 – 12 аб. Далі і плюс b в квадраті. Без змін пишемо мінус 144 а в квадраті. Далі мінус. Я одразу буду цей мінус дописувати до всіх доданків. 6а до квадрату 6 на 6 – 36. А в квадраті, то буде мінус 36а в квадраті, бо там мінус. Далі відняти подвоєний добуток, то буде мінус 2, що множиться на 6а і помножити на b, це буде 12аб. Але не мінус пишемо, перед дужками мінус, то буде плюс 12аб. Так, і далі у нас плюс b в квадраті, але перед дужками мінус, то буде мінус b в квадраті. Є? А в знаменнику записуємо 3а, що множиться на 6а мінус b, що множиться на 6а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. У нас тут є 36а в квадраті і мінус 36а в квадраті. Є плюс b в квадраті і мінус b в квадраті. Ну і залишиться тоді 12аб плюс 12аб. Це буде у нас 24аб. 24аб. Так, і мінус 144а мінус 144а в квадраті. В знаменнику записуємо 3а, що множиться на 6а мінус b, що множиться на 6а плюс b. І це дорівнює. В чисельнику можна винести скільки? 12 точно можна винести, бо 144 це 12 у квадраті, навіть 24 можна винести. Спробуємо, якщо винести 24, що ми множили 48 там на 3. Тобто це буде 6 помножити на 24. Можна винести тоді 24а за дужки. У дужках тоді залишиться b, відняти. 144 поділити на 24 це буде 6, то відняти буде 6а. Так, а в знаменнику пишемо 3а, що множиться на 6а. Тут ми поставимо мінус. Так. І тоді пишемо не 6а мінус b, а b мінус 6а. Ну і множимо на 6а плюс b. І це дорівнює. Тут вже мені не бракує місця. Отже, дивимося, що скорочується. На а можна скоротити. На трійку можна скоротити. 24, що ділиться на 3, це буде 8. Так. І на b мінус 6а можна також скоротити. Так. То у нас тоді залишиться мінус, бо тут перед дужками буде, перед трійкою був мінус. Тоді у чисельнику у нас залишиться 8, а в знаменнику 6а плюс b. Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 1 шоста, b дорівнює мінус 1,4. Я одразу перетворю мінус 1,4 у вигляді звичайного дробу 1 на 9 це 9, плюс 4 це 13, це буде мінус 13 дев'ятих. Так, записуємо то. Наш вираз мінус 8, що ділиться на 6а плюс b, буде дорівнювати мінус 8, що ділиться. 6а це 6, що множиться на 1 шосту. Додати b. А замість b пишемо мінус 13 дев'ятих.
Так, і це дорівнює. Ну що ж, попереду записуємо мінус. В чисельнику буде 8. В знаменнику 6 і 1 шоста у нас скорочується. Так, це буде одиниця. Тоді одиницю ми запишемо як 9 дев'ятих, то у нас вийде в чисельнику 9 додати мінус 13, це буде 9 відняти 13, а в знаменнику також 9. Є? Ну що ж, тоді одержимо, що це дорівнює мінус 8, що ділиться, це основна риска дробу. 9 мінус 13, це буде мінус 4. Мінус 4 дев'ятих. Ну, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що це дорівнює. Я перенесу. То вийде, що мінус 8 у нас тоді множиться, обернений дріб до мінус 4 дев'ятих буде мінус 9 четвертих. Є? Мінус на мінус буде плюс, то ми одержимо 8, що множиться на 9 і ділиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, на 4 чисельник і знаменник скорочуємо, це буде 1, це буде 2. То одержимо 2 помножити на 9, це буде 18. Є? Ну що ж, отже, виходить, у якому віці Руслан Пономарьов став наймолодшим в історії чемпіоном світу з шахів у 18 років, цілком імовірно. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, знайдіть значення виразу, вийшло 18. Ну що ж, ось таке складне і громіздке завдання на додавання та віднімання дробів, а також знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.